Денис, я тебе Христом Богом прошу, не продовжай себе заривати в землю і не заривай в землю людей, яких ти підключаєш. Я, конечно, думав, що можна вже, ну, дно пробити тобі, но, оказується, знайшлася ще одна людина. І мене, е, ти виложив е, е, відеозапис розговору з людиною, голос якої мені дуже був знайомий.
Е, а нагадай Оскеру ще, будь ласка, як він кричав, що його довели до інсульта і тому подобне, е, забрали в лікарню. Але откапували його ж не от того, а откапували його от водяри, що він був в хлам убитий. І коли е, так звана Сімка оголошувала збір е, на лікування, на допомогу Льоші, то ніхрена там не надо було. Це з перших уст медсестри, яка його відкапувала. І що Льошенька витворяв у тій лікарні, коли був готовий. Тільки, будь ласка, <clears throat> е, ім'я моє не виставляй, е, хто тобі про це сказав.
Так я, так я виставлю ім'я, хто тобі про це сказав. Е, зовуть цю пані е, Ірина. Е, ну, по-перше, с- е, карточка ж тоді, коли я потрапив в Олександрійську поліклініку, була не моя, якщо що, Денис, вона була твоя. Тому будь люб'язний, знайди в собі сили, е, покажи, скільки люди за ту добу скинули на твою карточку коштів на допомогу Олексію Оскеру. Перше, друге. Надя, ти сама сказала, що лі- е, медсестра вискочила і е, почала благодарити тебе за те, що е, а це ваш син, ти сказала, ну, мож, можна сказати і так. Е, спасибо вам за такого сина, тому що він знайшов мені сина, чи, чи поміг знайти мого чоловіка, щось таке ти мені казала. Ну, суть навіть не в этом. Це по поводу медсестри. Я не мог понять, откуда ж голос мені візду- відомий, але ми все-таки знайшли. Я дуже благодарен колегам-волонтерам, які зателефонували цій Ірині і спросили: "Іра, як тобі не стидно ув'язуватися в це все?" А вона каже: "А як ти узнала? А як ти узнала?" Та каже, тут нічого узнавати. Е, ось ця пані Ірина Грищук, ось вона. Ірочка, так давай послухаємо розговори со мною.
Льош, привіт. Я вибачаюсь, що звертаюсь до тебе з таким питанням. Слухай, у мене тут жесть. Я захворіла ще, в общем, злягла після останньої поїздки до хлопців. І варикоз воспалився, і поставили діагноз е, вузловата еритема, це проблеми з ногами. Я два тижні майже не ходила. Об'їздила вже і Дніпро, Мечникова, і все на світі. Діагноз ще остаточний не встановлений. Здала аналізи в лабораторії. Е, В общем, аналізи прийшли погані, і васкуліти, і що хочеш. В общем, з кров'ю проблеми.
В общем, просьба така: якщо можеш допомогти на лікування, тому що ліки дуже дороговартісні, а я вже все, я вже на повному нулі, у мене жесть. Якщо можеш допомогти, будь ласка, буду дуже вдячна, щоб я могла стати на ноги та далі працювати, допомагати хлопцям.
Відправляю. Ірочка, дай мені номер карти. Небагато, ну поможу. Ірусь, перевір ще раз номер карточки, щось не так.
Не мог не публікувати, бо ж сама розумієш, ти ж сама бачиш остаток у мене, який остався.
Я просто все публікую, що я кому допомагаю.
Зараз люди вже послухали мене там, хоч хто п'ятдесят, хоч сто гривень. Бо за день сьогодні мене просто розділи на десятку. Все.
Льошечка, дякую тобі велике. Я не проти, будь ласка, публікуй. Я сама написала коментар, ну, особисто, що я дякую. Це правильно, люди повинні знати, куди діваються кошти. Так що питань немає.
Да, це точно.
Я ж кажу, що я, дай Бог, вичухаюсь, тому що діагнози в мене дуже невтішні. Дай Бог вичухатися, тільки то, що ще двоє діток на руках. Я стаю в стрій теж з вами, так як і було. Льошечка, сонечко, дякую тобі за допомогу, котик. Я нарешті встала, у мене нарешті спухли ноги. Да, це, звісно, горе моїй п'ятій точці, біцелін.
Ну, я, конечно, все понимаю, Іра, ну як, як ти могла в це вв'язатися? Ну ладно, я став жертвою просто алчності Дениса, який просто потребував від мене картини на аукціон, іначе він мене розмаже в інтернеті. Ну ти, Іра, чим ти думала головою? Як, чим ти думала, Іра? Тобі нахрена це надо? Тим більше, де ти живеш, де я в лікарні був, і як же ж гроші я мог на себе собирати, якщо всі люди спрашивали, чому картка Дениса Маганова, а збирається Олексію. Бог тобі суддя, Іра. Бог суддя.